Вправа 381. Побудуйте трикутник, сторони якого містять 4 точки, зображені на рисунку 138. Ну що ж, давайте подумаємо, як це зробити. Насправді це зробити дуже просто. Що нам для того треба? Тільки інструмент для малювання і лінійка. Дивіться, ця задача має багато розв'язків, ну я спробую один, що мені найбільш подобається, показати. Що для того необхідно? Я вибираю досить тонкий, давайте тоді олівець, і проводимо тепер, наприклад, лінію, яка проходить через дві нижніх точки. Провели. Зараз. Тепер ми маємо провести ще по одній лінії, що проходить, ну, наприклад, можна ось так провести лінію ще одну. Можна ось так лінію, ну, будь-які лінії, які проходять через, наприклад, лише одну точку і перетинаються з цим променем. Я проведу, наприклад, під кутом 45 градусів. Промінь. І проходить через цю точку. Провожу. Раз. І ще один промінь. Також під кутом 45. Це вийде у вас у зошиті по діагоналі ваших клітинок. Так, є. Ну що ж, тепер дивіться. Ми побудували три промені. Ну а зараз проводимо тепер товстішу лінію від перетину цих променів. І так у нас утвориться трикутник. Так, будуємо. Раз. Тепер два. І останнє. Три. Ось остання сторона. Це буде 3. Так, якщо тепер забрати лінійку, ми можемо прибрати допоміжні наші промені. Отже, прибираємо раз промінь, два і три. У нас утворився трикутник, можемо його підписати. А, Б, С. Так. Тут у нас кут 45 градусів, тут кут 45 градусів. Це, до речі, будуть сторони однакові. Ви можете самостійно це подивитися. Дивіться, якщо поставити лінійку, можна помітити, що цей кут у нас Б прямий. Ось він. Видно по цим позначкам, що він прямий. Ну і ця сторона, яка в нас, така сторона буде в нас і БЦ. Тобто, якщо ви детально поміряєте, оця сторона у нас кут буде 90 градусів, ну а ці сторони будуть рівні. Це називають у нас катети, ну а сторона АС у нас гіпотенуза. Ну, це я трохи забігаю вперед, але для загального розвитку бажано таке пам'ятати. Ну що ж, ось таке завдання. Я пропоную як розв'язок ось такий прямокутний рівнобедрений трикутник. Хоча за допомогою трьох прямих ви можете отримати і інші розв'язки. На цьому вправу завершено.